До мене звернулася жінка тридцять чотири роки, мала п'ятнадцять кілограмів зайвої ваги. І це було ожиріння по типу яблучка. Різниця між стегнами і талією практично відсутня була. Що талія була сто десять, що стегна була сто десять сантиметрів. І жінка мала діагноз інсулінорезистентність. Інсулін був вже майже вісімнадцять, і глікований гемоглобін був більше, ніж п'ять і сім. І ми розпочали кетохарчування. Взяли період в чотири місяці. За цей період людина зни-, знизила вагу на одинадцять кілограм, покращила показники по інсуліну. Ми дійшли до одинадцяти, глікований гемоглобін прийшов до норми, там стало п'ять і нуль. І, е, в принципі, е, можна було зупинитися і перейти на інший план харчування. Це середземноморський спосіб харчування, який допомагає підтримувати здорову вагу, а також поступово ще додатково знижувати. Ну, в принципі, тут можна було ще знизити приблизно на чотири-п'ять кілограм і покращити показник по інсуліну, і, е, залишитися на середземноморському харчуванні, адже воно є найкращим для жінок.